Просимо вшанувати хвилиною мовчання усіх, хто віддав своє життя за незалежну Україну.
одинадцять років, звісно, сьогодні ця пам'ять не менш цінна, ніж і десять, і дев'ять років тому. Сьогодні з новим змістом ми переосмислюємо ці події і кожного разу ще більше переконуємось, що це були саме перші жертви цієї російсько-української війни. Адже якби ми тоді не вистояли на Майдані, я не впевнена, що ми змогли б так мужньо боронити вісім років до повномасштабної війни і вже три роки повномасштабної війни. І для багатьох досі лишаються ці жертви прикладом, прикладом жертовності заради України, прикладом гідності, як любити свою країну і бути їй вірним.
Попрошу зараз декілька студентів, молодь, хто хоче підійти, взяти лампадку, підпалити її. І коли будемо ми згадувати хвилиною мовчання, тоді.
Пам'ять дуже важка, того що ти все носиш цих одинадцять років в собі. Наша держава мала дев'ять років для того, щоб підготуватися до широкомасштабної війни, а нічого не робилося, можна сказати, ніхто не робив нічого. І тому скільки в нас жертв, скільки у нас болі в нашій державі. Біль наша і біль всього українського народу дуже велика, але ми маємо взяти себе в руки і триматися. Триматися ми маємо перемогти. Шкода, що за одинадцять років нікого не покарали з тих, хто розстрілював Небесну Сотню. Хто в тому винен? Влада винна.
Мені було вісім років тоді, я була в четвертому класі, я це точно пам'ятаю. Але я, ну, я була ще дуже маленька, я не розуміла взагалі цього всього. Батьки тоді теж нічого такого не говорили, нам ну, не пояснювали, не розказували. Вважаю, що потрібно, щоб батьки розказували своїм дітям, щоб вони теж це все були усвідомлені і розуміли, що це взагалі траплялось.
Ми живемо заради наших нащадків.
У мене тато військовослужбовець, він раніше працював, служив все життя в Національній гвардії, наразі вже на пенсії, у відставці. Але з чотирнадцятого року він завжди був в АТО. І він не хотів усім ділитися, щоб ми так не хвилювалися, щоб ми не переживали. А вже згодом, коли він вже повернувся, коли він зараз пішов на пенсію, то зараз вже випливають ось ці історії з його минулого військового, про різні обстріли, про різні негаразди, які там траплялися. Варто це все пам'ятати, цінувати хлопців, які допомагають, які борються, цінувати волонтерів, які допомагають нашій Україні.
Я взяла сина, він в мене також дуже любить Україну, і я долучаю його до всіх пам'ятних акцій. Також він є членом скаутської організації «Пласт». Лише герої Небесної Сотні та інших Таких кривавих подій можуть показати нашим дітям і наступним поколінням ту ціну, яку ми платимо щодня, платить кожен громадянин нашої країни за те, щоб могти вільно жити, розмовляти українською мовою та любити свою країну. Бо якби не було цього всього, ми б вже давним-давно читали би, мабуть, російську літературу під керівництвом якогось проросійського уряду.
Приїхала я з Італії зі своїм чоловіком.
Запрошуємо вас доєднатися до вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Вже одинадцять років, як ми не стаємо плакати і мучитися.
Ми згадуємо події дві тисячі чотирнадцятого року.
І це саме страшно, що немає ні кінця, ні краю.
Саме в ці дні дві тисячі чотирнадцятого року Росія обрала війну, розпочала перші кроки до окупації Криму.
І що багато сімей, так як і ми, плачуть, втрачають рідних та близьких.
Поки в Києві вбивали людей, люди захищали свою свободу.
І здається, що немає виходу. Але я надіюся, що ці всі наші хлопці, які загинули, які стоять за нашу землю, які зараз оцей такий мороз в жару борються і не здаються, ми все зможемо, ми переможемо.
Найбільший вияв вдячності до наших героїв – це пам'ятати про їх подвиг. Захід проходитиме у форматі віча, покладання лампадок. Згодом буде хода до меморіалу.
І я надіюся, що всі наші діти, які зараз за кордоном, та як і я, повернемося знову додому, в наші домівки, що ми все відбудуємо і що їхня смерть не є марною.
Піша хода буде формуватися виключно по тротуару. Будемо не порушувати правила дорожнього руху. По завершенню буде коротка панахида на меморіалі.
Луцьку традиційно вшановують заходи до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні. Зранку покладали квіти, але в вечірні заходи ми залучаємо молодь, студентів, учнів, щоб більше популяризувати патріотичні заходи, вшанування всіх героїв, тому що найбільша шана героям – це їхня пам'ять.
Я всім дякую, всім тим, хто віддав своє життя за волю України. Я дякую братові, що він був в моєму житті. Прийде час, і ми з ним зустрінемося. Я дякую кожному воїну, який на небі дивиться на нас. Слава Україні!